Привіт, друзі! Рад вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписався. Сьогодні хочу поділитися своїми думками з приводу того, що дійсно потрібно практикувати для ефективного розвитку в FPV-пілотуванні. І трішки поговоримо сьогодні про фрістайл. Твій дрон – це не просто іграшка, а справжній акробат у повітрі. Він обертається навколо трьох осей. І саме з допомогою цих трьох рухів, які ми відпрацюємо сьогодні, ти зможеш керувати своїм дроном гарно та вміло. Рол – це коли дрон крениться вліво чи вправо. Піч, коли кидається носом вниз або злітає вгору. І яв, коли плавно розвертається навколо своєї осі. Саме ці три вправи вам потрібно відпрацювати для того, щоб стати майстром FPV. Коли я бачив відео польотів на дроні, з'являлися декілька думок. Ще до того, як я зрозумів, як взагалі він керується. Перше – це повільні прольоти якби на весільному дроні, а другі – божевільні перегони або фрістайл, який доволі важко дивитися, тому що чувак просто дригається і взагалі не зрозуміло, що вкусило цього пілота. І кажучи відверто, самі відео цих польотів не дуже сильно піднімали бажання почати літати на FPV або дивитися відео до кінця. Якщо взагалі увімкнути якесь відео з фрістайлу у Ютубі, буде зрозуміло, що ці відео не набирають дуже багато переглядів. На мою суб'єктивну думку, це відбувається тому, що людям важко дивитися настільки різке і швидке відео, а в деяких стилях взагалі не зрозуміло, що відбувається. Це не виглядає гармонічно або якось цікаво. Якщо увімкнути перегони FPV-пілотів, там взагалі ні на що дивитися, особливо тим, хто не в темі. Тому я хотів би бачити перегони трішечки інакшими, щоб це був не рок-концерт, а якась класична симфонія, щоб завдання пілота було не тільки пролетіти якомога швидше, а ще додавати до цього фрістайлові елементи, які були б цікаві для глядачів, щоб всі рухи були плавні, але швидкі. Саме такий стиль керування FPV мене цікавить, і у цьому відео я покажу, які вправи я відпрацьовував в симуляторі для того, щоб відео польотів виглядали гарно. Хочу зауважити, що я теж навчаюсь, і це тільки напрямок, в якому я рухаюсь зараз. Тому обов'язково беріть ці вправи на своє озброєння, і через деякий час ти відпрацюєш саме свій стиль і будеш літати не так, як всі. У цьому відео я не буду розповідати, наскільки потрібно відхиляти стік у ту чи іншу сторону. Ви це і так бачите на діаграмі. Моя ціль – дати вам напрямок та вмотивувати більше тренуватися. Тому я хочу розбавити вашу практику у симуляторі чимось цікавим. Можливо, ви і самі так робите. Якщо так, пишіть у коментарях. Зараз, коли я проходжу перегони, я не просто пролітаю скрізь ворота, а додаю якийсь фрістайловий елемент. Або поки що намагаюсь це робити. Кінцева ціль – це якомога плавніше та гарніше пройти трасу, але й не забувати про швидкість. Це дозволяє не просто хаотично літати на повному газі, а й дійсно застосовувати всі можливості дрона, відчути кожний дотик до стіків та максимально контролювати дрон, відчувати його вагу та працювати з інерцією.
Я вам продемонструю декілька вправ, які будуть корисними саме для цього. Вони дуже цікаві та достатньо важкі. Це дасть вам мотивацію та сенс більше практикуватися у симуляторі, тому що це дуже важливо. Те, що я роблю у симуляторі, потім неодмінно повторюю на реальних польотах. По суті, він для цього і створений. Я хочу, щоб мій польот виглядав як справжня композиція класичної музики, щоб кожен рух виглядав плавно та легко. Тому мені необхідно відпрацювати до ідеалу саме ці три рухи. І перше, що ми будемо тренувати, це йо на 360 градусів. Наша задача за допомогою ваги дрона та інерції ніби закидувати дрон у ворота боком, а потім його стабілізувати у потрібне положення. Спочатку я пропоную крутитися в ту сторону, в яку взагалі вам потрібно робити поворот, а після того, як це вже буде даватися легко, робити кожний поворот в іншу сторону. Навіщо це потрібно і чим ця вправа буде корисна для вас? По-перше, це вміння контролювати рівень газу. Це дуже важливе вміння, яке застосовується кожен раз, коли ви керуєте справжнім дроном. Друге – це робота з інерцією та вагою вашого дрону. Це допоможе стати більш близьким до свого апарату і розуміти його поведінку. І третє – це мати очі назаду. Коли ви робите цей елемент, ви повинні розуміти, що знаходиться за вами, зчитавши цю інформацію ще на підльоті. Ну і четверте, і саме найголовніше, це те, що взагалі це одна із трьох можливих осей вашого дрона. Тому вам дійсно необхідно вміти це робити. Кінцева ціль – це пройти усю трасу перегонів, роблячи цей елемент через кожні ворота. Швидкість – це не важливо. Головне – це якість. Намагайтеся тримати дрон на одному рівні висоти, а також не відхиляти його вправо або вліво дуже сильно, повертатися якомога близько до лінії горизонту. І щоб вам у майбутнього у симуляторі не було сумно, вам потрібно пройти всі траси, які ви маєте, за цим принципом. В моєму випадку це дійсно освіжає бажання керувати знову, тому що завжди необхідно мати ціль та придумувати її собі. Коли вам вже набридне вертіння по власній осі або по йо, переходимо до тренування бочок вліво та вправо. Це дуже класний трюк, який можна застосовувати у багатьох випадках. Але є одна умова. Робити це потрібно якомога повільніше, тому що коли це роблять на всю затискаючи рол, це виглядає не епічно. Тому намагайтесь навчатися з самого початку вірно, тоді ваші бочки будуть бездоганні. Нещодавно я зрозумів, як це робити повільно, не втрачаючи висоту. Саме одночасні рухи стіків допоможуть. Розводимо їх в різні сторони або стискаємо один до одного і отримуємо гарну бочку. Тобто, якщо вам необхідно зробити бочку вправо, вам необхідно розводити стіки в противобічні сторони одночасно. Це допоможе втримати газ. Якщо вам потрібно зробити бочку вліво, вам потрібно стиснути стіки один до одного. Не забувайте, що я теж тільки зараз почав це відпрацьовувати, тому це виглядає не ідеально. Але коли я навчусь, мої перегони будуть виглядати дуже цікаво. Моя ціль – вміти робити бочку, максимально утримуючи одну пряму лінію, та бажано ще коли знаходжусь у тунелі або обмеженому просторі.
Я думаю, на це знадобиться доволі багато часу, але добре, коли є взагалі розуміння, куди рухатися. Хочу не просто пролітати всередині труби, а ще крутити подвійну бочку для більш унікального кадру та вражень. Для цього не потрібно знати якусь теорію, треба просто багато часу присвячувати саме цій вправі. І останнє важливе вміння – це, звичайно, володар небес, powerloop. Без нього ну взагалі нікуди. Це, напевно, самий епічний трюк, який взагалі можна робити на дроні. Коли я вперше керував дроном, саме про нього були мої думки. І в цілому це не дуже важкий елемент фрістайлу, але тут також треба мати відчуття навколишнього простору, щоб наприкінці маневру не опинитися десь у землі або на деревах. Необхідно заздалегідь в голові відбудовувати 3D-візуал, що там з твоєю спиною, і це можливо тільки відпрацьовуючи це на практиці, помиляючись та падаючи. Саме для цього нам і потрібен симулятор. Взагалі складно уявити, скільки нервів, грошей та часу витрачали пілоти, в яких не було змоги відпрацьовувати елементи у симуляторі, тому що колись його взагалі не було. На цьому елементі нічого не змінилося, все те ж саме, просто робимо powerloop там, де він проситься, а це майже усюди. Вмикаємо перегони і кожні ворота не пролітаємо без паверлупу. Потренуйтесь так пару тижнів, і ви обов'язково будете мати можливість робити цей трюк через кожну перекладину. І навіть після пари годин занять таким чином я взяв свій дрон і на доволі низькій висоті повторив це у реальних польотах, знаючи механіку, хоча до цього я не ризикував у такому місці робити це. Можна вигадувати купу інших вправ, але саме ці рухи – це основа усього, на що здатен дрон. Залишилось лише відпрацювати це до ідеалу і, комбінуючи, творити гарні унікальні трюки, якими можливо когось здивувати або просто отримати задоволення від справжнього польоту, як це робить птах. Але є трюк, який я ще не освоїв, і над чим потрібно працювати. Він називається Mad Flip або просто Reverse Power Loop. Він схожий на петлю, але виконується в зворотньому напрямку. Тобто дрон спочатку летить вниз під перешкоду, а потім вгору назад над нею. Mad Flip – більш поширена назва в спільноті FPV фрістайлу. Назва пішла від пілота по імені Мет, який популяризував цей трюк. І на мою суб'єктивну думку, для того, щоб розпочати тренування в цьому напрямку, необхідно навчитися летіти на дроні заднім ходом. Для цього нам необхідно задрати морду вгору та приблизно розуміти, що знаходиться за нашою спиною, та намагатися рухатися вперед. Після чого вже знайти перешкоду і виходити з цього віражу, закидуючи дрон угору. Сподіваюсь, це відео вас надихнуло на навчання, і ви зараз підете у свій симулятор та почнете застосовувати це на практиці. Зворотній зв'язок від вас дуже надихає робити нові відео, тому залишайте коментар, вподобайку та підписку на канал. Зустрінемось у наступних відео. Бережіть себе, па-па.